Всім привіт! Ви на каналі FanStadium і до вашої уваги розклад матчів 6-го туру Української прем'єр-ліги. Підписуйтесь і ставте лайки, вподобайки, щоб підтримати наш канал. Тур розпочнеться в суботу, 20 вересня. Перший матч о 15:30 Колос зустрінеться з Вересом. О 18:00 розпочнеться другий матч ігрового дня Полісся – Кудрівка. Це буде перша зустріч між командами. У неділю пройдуть три матчі. О 13 годині стартує матч СК Полтава – Металіст 1925. ЛНС Черкаси зіграє з Рухом о 15:30. Епіцентр та Кривбас проведуть свій перший матч в рамках УПЛ о 18 годині. В понеділок, 22 вересня, Оболонь прийме на своєму полі Львівські Карпати. Матч стартує о 13:00. Динамо Київ – Олександрія. Матч розпочнеться о 15:30. Тренди матчу. У 3 з 5 останніх матчів на полі «Динамо» господарі забивали 3 і більше голів. Прогноз. Індивідуальний тотал киян більше 2,5 голів. Тур закриє матч «Шахтар – Зоря», який розпочнеться о 18 годині. Тренди матчу. У 4 з 5 останніх матчів на полі донеччан забивали обидві команди. Прогноз. Обидві заб'ють. Так. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.